Всім привіт! Хочу поділитися в цьому відео своєю майстернею, показати, де я втілюю в життя свої такі маленькі проекти, міні-тракторці, тобто менші, і теперішній зараз буде більший. Ну і ще багато робилося і на магазин з мотоблоків, і така майстерня, де я працюю, де я проводжу свій час. Майстерня була зроблена у 2014 році. Були придбані станки. Коли в колгосп один розвалювався, були придбані оцих два станочки. Токарний, один М61, не повністю комплектний, не було резцедержателя і не було задньої бабки. Було розікрали в колгоспі. <clears throat> Товариш мені, так сказати, подарував отаку резцедержку з малою продольною, не знаю від якого станка. В інтернеті дивився, щось похоже на 16B16 КП квадратний такий, і бабка, і резцедержка, похоже, це все від нього. Але нічого, приладнав на цей станочок, все працює. Хоч по інтернеті хають, що це погані станки, армянчики, але помічник капітальний. На ньому роблю все. Тобто сотки можна ловити легенько, не розбитий, ухожений. Я довольний. І також армянчик 675П. Був без вертикальної голови, без тисків. Але всі направляйки в ідеальному стані. Всі-всі. Тобто працював мало, в колгоспі стояв, може не знали, що на ньому робити. Ну і тим більше не було ні вертикалки, не було ні ділительної головки, не було долбежної головки. Це все було вже потім придбано мною. Але за ціну 10 тисяч гривень у 2014 році за два станки, я думаю, це ціна була так нормальна. От така майстерня. Сверлильний станочок самодельний. От такий то. Ну, така майстерня. Місця мало. Можна було б і більше, але нічого. Потихеньку.
От така моя майстерня. Буржуєчка на зиму. Дуже класна річ. Зранку закинув повненьку і до 4-5 години працює. На все добре, до наступних зустрічей.